Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Виявляється, жорстка риторика Трампа – це ніщо інше, як частина гри з Кремлем. Фахівці з читання по губам кажуть, що Меланія говорила щось типу «Дайте вже Україні найпотужнішу зброю і дозвіл бити по Росії, нехай вони зітруть її з лиця землі». А Дональд Трамп, здається, відповів «Добре, Люба чи там Люба чи кохана», там важко розібрати, що він сказав насправді. Інші ж фахівці, які читають не по губам, а по діям, ті, які називають себе джерелами, стверджують, що різкі висловлювання Дональда Трампа на адресу Москви – це аж не зміна курсу, а переговорна тактика.
Я дуже розчарований Путіним. А він боровся завзято, боровся довго, і вони втратили мільйони, близько мільйона солдатів. І знаєте, після всіх цих потужних бомбардувань за останні 2 тижні вони майже не завоювали території. Тільки подумайте, вони майже не завоювали території. Я нікого не називаю паперовим тигром, але Росія витратила мільйони й мільйони доларів на бомби, ракети, боєприпаси та життя. Життя. І вони практично не завоювали території. Я думаю, час зупинитися. Я справді так вважаю.
Таким чином, за їх словами, президент США хоче натиснути на Кремль і показати, що терпіння Вашингтона, воно от такесеньке, і воно закінчується. І за даними Вашингтон Пост, Трамп втомився від Путіна. Хоча в цьому, мені здається, немає ніякої таємниці, щоб посилатися на джерела, бо сам Трамп про це говорив неодноразово і готовий обговорювати навіть нові санкції проти Росії.
Їхня економіка котиться до біса. Вони бомбардують все підряд, і вони завойовують дуже мало території, якщо взагалі завойовують. Насправді вони втрачають деяку територію. Тому я думаю, що це дуже погано для репутації Росії. Ця війна мала б закінчитися.
Якщо взагалі щось захоплюють, засумнівався Дональд Трамп під час спілкування з журналістами, підписуючи низку указів. Та я би радше це назвала «стирають з лиця землі». Там же, але кількома годинами раніше, у спілкуванні з Ердоганом президент США заявив, що Росія витратила мільйони і мільйони доларів на бомби, ракети, боєприпаси і життя. І при цьому нічого не захопила. І додав, що могла би і не витратити, якби ви, Туреччина, Угорщина, Словаччина, не купували у неї енергоресурси.
Президента Ердогана поважають обидва Зеленський та Путін. Усі поважають Ердогана. Я поважаю Ердогана.
Я думаю, що він може дуже вплинути, якщо захоче. Нині він дуже нейтральний. Йому подобається бути нейтральним, і мені подобалося бути нейтральним. Найкраще, що він може зробити, це не закуповувати нафту та газ у Росії.
І якщо Орбан сказав: "Не надо на нас тиснуть, купували, купуємо і будемо купувати енергоресурси у Росії", то Ердоган поки що, ну, такі пропозиції Трампа проігнорував. Ну, тобто нічого не відповів. Ну, а що тут скажеш, коли воно, звісно. Тому далі до слів Трампа, які вже цитує Вашингтон Пост, про те, що Україна здатна оборонятися майже 4 роки проти військової економіки Росії. Кажуть, це треба сприймати як сигнал. Якщо Путін не хоче миру, НАТО продовжуватиме озброювати Київ. А НАТО, в принципі, нічого більше і не залишається, ну, в цих самих умовах постійних російських провокацій. Як в повітряному просторі з літаками, так і з безпілотниками, ну і, власне, провокації з залученням своїх агентів на землі в країнах Європи. Єдина проблема у тому, як каже Кая Каллас, Європа не може тягнути Україну поодинці. Глава євродипломатії нагадала, що саме президент Дональд Трамп дав обіцянку зупинити бойові дії, а тепер перекладає відповідальність.
НАТО не існує без США. Америка – найбільший союзник у НАТО. Тому, коли йдеться про те, що має робити НАТО, це означає і те, що має робити Америка.
Тож, що робить Трамп? Він намагається відділити Європу і НАТО, хоча Європа і є НАТО. Ну і, власне, навпаки, НАТО – це є Європа.
Там була ще одна цікава ідея, що насправді ця заява Трампа каже не про більше його залучення, а про те, що він вмиває нібито руки. Це не просто натяк Путіну, що буде відповідь від НАТО, це ще й натяк Путіну, що я тут насправді нічого робити не буду. Бо в самій заяві він сказав, що саме підтримка ЄС, підтримка НАТО – це те, що врятує Україну, і це те, що дозволить Україні перемогти. Після цього він якось по-ідіотськи, ну вже вибачаю за прямолінійність, сказав, що удачі обом сторонам, маючи на увазі Україну і Росію, і я буду за цим далі спостерігати. Тобто вони також знайшли в цьому натяк на те, що так, НАТО буде загрозою для Росії, але чи є НАТО, умовно кажучи, Європа плюс Штати? Трамп жодного разу не сказав, що Штати готові робити щось більше, ніж просто продавати зброю натівським країнам. Він жодного разу не сказав, що Штати готові робити щось більше, ніж бути просто медіаторами. Тобто тут виникає дуже прямолінійне питання, що оця зміна риторики Трампа, оця зміна курсу, чи означає вона саме зміну курсу Сполучених Штатів? Чи це просто позиція Трампа, яка стосується Європи, яка стосується НАТО, що, мовляв, от саме ви, Європа і НАТО, без Сполучених Штатів, маєте робити щось інше, маєте робити щось більше, а ми, Штати, будемо спостерігати.
Це достатньо, ну, правильне занепокоєння, серйозне занепокоєння. Ви правильно сказали, що між риторикою і діями у Трампа достатньо велика дистанція.
І щодо дій, до речі, The Telegraph пише, що на зустрічі у Генасамблеї ООН Зеленський попросив у Трампа томагавки. Попросив продати, як ви розумієте. За словами Зеленського, Трамп відкритий до нового запиту Києва, який хоче мати можливість дотягнутися до будь-якої точки Росії. Прохання було висловлено під час вкрай позитивної зустрічі між двома лідерами, і держсекретар США Марко Рубіо сказав європейцям, що зміна риторики Трампа має сприйматися настільки позитивно, наскільки це можливо. Ну, принаймні так, знову ж таки, стверджують джерела. І оскільки ми з вами не знаємо, про що була розмова, а можемо тільки припускати, як і наші експерти, то можемо дійти висновку, що отим якраз загадковим ППО, яке запросив Зеленський, і є томагавки. Але вони потрібні скоріше не для ударів по Москві, а для ударів, наприклад, по Алабузі, де масово виробляють шахеди, від яких зараз виходить найбільша загроза українському тилу. Але знову ж таки, те, що Зеленський попросив, не означає, що Трамп їх дасть. Ви знаєте, що я в цьому плані достатньо песимістична, тож Україні потрібно допилювати свої фламінги. Бо хоч Трамп і давав Росії 9 днів, 40 днів, рік для того, щоб обдумати всі його пропозиції, що вони знають, що Трамп блефує, та все одно можуть поставити собі питання, а раптом не блефує? І спробувати, наприклад, переманити його знову на свій бік.
Я, на жаль, маю тут вас розчарувати, Росія вже намагається щось робити. Тобто проблема в тому, що росіяни до Трампа застосовують, ну, достатньо класичний для москальської зовнішньої політики інструмент. Вони намагаються зіграти в свою класичну ще московицької часів гру про те, що царь хороший, бояре плохие. Тобто дуже показовим для мене стала ситуація, яка склалася після переговорів Урсули фон дер Ляєн і Трампа. Це ті самі переговори про нову торгівельну угоду між США і Європейським Союзом, після якої Трамп додатково оголосив про виділення Україні нового пакету підтримки. Ну, звісно, за гроші європейських держав, бо це Трамп, але все-таки це було вперше за його президентство, і це було для нас дуже потрібно і дуже показово. Я вам нагадаю, що тоді казала московська преса. Вони писали про те, що у всьому винен Грем, Ліндсі Грем, у всьому винен Блюменталь, у цьому винен конгресмен Фіцпатрік, у цьому винен Міністерство юстиції США. Тобто всі винні, хто є в Америці в владі, окрім Дональда Трампа. І тут навіть була цитата у Соловйова, що ну ему же не все доносят, ему же не все рассказывают, он же не может знать абсолютно всего. Тобто, розумієте, москалі в цьому плані вони грають дуже хитро, вони намагаються Трампу показати як власного друга, Вони намагаються Трампа досі виставити як людину, яку просто обманює американський deep state, американський істеблішмент. І повірте, навіть якщо зараз почне Трамп і Америка передавати Україні зброю, співпрацювати з НАТО, більше допомагати і більше працювати над тим, щоб стримати російську агресію, росіяни все рівно будуть грати на особистих почуттях Трампа. Вони все рівно продовжать грати на тому, що Трамп може домовитися з Путіним, що в них дуже хороші особисті відносини, і що лише в такому форматі вони можуть між собою мати нормальний баланс. Тобто, на жаль, Росія, ну, так як Росія є диктаторська країна, Росія є країна, яка має найбільший в світі досвід тоталітаризму, вони знають, як грати з політиками, які також хочуть бути тоталітарними владоможцями. І в цьому плані вони, на жаль, намагаються за Трампом грати психологічно, а не політично.
Поки що контраст очевидний. Ще нещодавно Трамп говорив, що Зеленському доведеться йти на поступки, а тепер заявляє про своє розчарування Путіним і каже, що Україна здатна повернути території. Але чи надовго? І чи зможемо ми на такій хвилі захоплення Україною Дональдом Трампом досягти тих результатів, які нам необхідно?
Усі думали, що Росія переможе за 3 дні, але не спрацювало. Передбачалося, що це буде невелика швидка бійка. Це не надає Росії гарного вигляду. Росія виглядає погано. Що б не сталося далі, це було щось, що мало зайняти кілька днів, менше тижня, а вони воюють 3,5 роки і вбивають від 5 до 7 тисяч людей щотижня з обох сторін. Декого вбивають у містах, ракетами та дронами.
До речі, Росії ця теза чи не найбільше образила, бо Пєсков відразу вийшов із заявою, що Росія аж ніяк не тигр, а паперових ведмедиків не буває. Після чого пішов хнюпати носом в котрийсь із куточків, з якого додав, що канали спілкування з американцями ще й досі діють. Пане Пєсков, а ці американці, вони з нами зараз в одній кімнаті? Бо, здається, на тому кінці того самого каналу вже ніхто не бере слухавку і не хоче говорити з Росією, оскільки, здається, чи не вперше Дональд Фредович дізнався про реальну ситуацію на полі бою, а не альтернативну, яку йому постійно намагається на пальцях продемонструвати Путін. Як рибак, знаєте, ми захопили от стільки, ні, от стільки, от стільки території.
Знаєте, він, Трамп, має і мав стосунки з Путіним.
He has and has and had relationship with Putin.
І до мого діалогу з ним у нього були ці стосунки.
And before my dialogue with him, he has this relationship. And I don't know on what this relation based, but in any way he has it.
І я не знаю, на чому ґрунтуються ці стосунки, але в будь-якому разі вони у нього є.
And that's why he trusted that when Putin shared with him the situation in Ukraine on the east, that in one day, in one week, in one month, or the fairy tales, that they will occupy totally our Donbass east, or part which we control, a big part which we control.
І тому він вірив, що коли Путін поділився з ним ситуацією в Україні на Сході, що за один день, за один тиждень, за один місяць всі ці казки про те, що вони повністю окупують наш Донбас, Схід або частину, яку ми контролюємо, велику частину, яку ми контролюємо.
And of course, he trusts him.
І, звичайно, він йому довіряє, а потім він повернувся до мене, президент Трамп, під час телефонних розмов чи діалогів, він завжди казав, що
And when then he back to me, President Trump, during phone conversations or dialogue, yes, he always said that Look, in autumn they will occupy it, we need to do something, and etc.
Дивіться, восени вони окупують, нам потрібно щось робити тощо.
And then one by one, he understood that Putin just sharing some information which is far away of real situation, far away of truth.
А потім один за одним він зрозумів, що Путін просто ділиться якоюсь інформацією, далекою від реальної ситуації, далекою від правди.
And of course, that
І, звичайно, тепер він набагато більше довіряє мені
now he trusts much more bigger to me because to the information what my intelligence and my military guys, military cabinet shares with partners.
через інформацію, якою моя розвідка, мої військові, військовий кабінет діляться з партнерами.
І, певно, це відкриття аж настільки вплинуло на Дональда Трампа, що він не зміг вмістити в собі всі ці букви. Прийшов в номер готелю і вмістив їх на папері. Ну, на електронному папері.
Після того, як я ознайомився з ситуацією у військовій та економічній сферах України та Росії і повністю її зрозумів, а також побачив економічні труднощі, які вона спричиняє Росії, я вважаю, що Україна за підтримки Європейського Союзу знаходиться в положенні, щоб боротися і повернути всю свою територію в колишніх межах. З часом, терпінням і фінансовою підтримкою Європи, і, зокрема, НАТО, відновлення початкових кордонів, з яких почалася ця війна, цілком можливо. Чому б і ні? Росія безцільно воює вже 3,5 роки у війні, яку справжня військова сила мала би виграти менше тижня. Це не вирізняє Росію, насправді це робить її схожою на паперового тигра. Коли люди, що живуть у Москві та всіх великих містах, селищах та районах по всій Росії, дізнаються, що насправді відбувається з цією війною, той факт, що їм майже неможливо отримати бензин через довгі черги, що утворюються, та всі інші речі, які відбуваються в їхній воєнній економіці, де більшість їхніх грошей витрачається на боротьбу з Україною, яка має великий дух і тільки покращується, Україна зможе повернути свою країну в її первісному вигляді, і, хто знає, можливо, навіть зайде далі.
Звісно, ложка дьогтю у цій бочці меду також присутня, бо Трамп таки написав: "Я бажаю успіху обом країнам", що для мене рівнозначно фразі "Нехай розпочнуться голодні ігри". Ну, також, якщо вже от прям доколупуватися до слів, то Трамп сказав "за підтримки Європейського Союзу". Але немає жодного слова про підтримку Америки. На це, до речі, звернуло увагу і видання The Telegraph, які повідомляють, що це може бути не перемогою, а навпаки, повним розворотом Трампа від війни Росії з Україною, оскільки він все вирішив передати в руки Європейського Союзу, ну і нас в тому числі.
З іншого боку, фраза "нехай НАТО робить з нашою зброєю все, що хоче", все-таки натякає на якусь додаткову свободу дій. Що НАТО робить зі своєю зброєю, ми з вами точно знаємо. Пакети по 500 мільйонів доларів, частина з яких вже на території України, нас абсолютно влаштовують. Питання тільки в тому, чи буде розширена номенклатура, чи буде надано Україні якийсь новий вид озброєння. І хоч Трамп і написав, що навіть говорив з Макроном про повернення земель.
Я тільки-но побачив повідомлення, яке ви опублікували після зустрічі з Зеленським, і я думаю, що воно дуже правильне. Якщо ми швидко підтримаємо Україну в цій ситуації, з урахуванням проблем у російській економіці, то ми матимемо можливість хорошого майбутнього.
Більшість із вас бачили останню заяву, яку я опублікував зовсім недавно. І я радий, що ви його побачили. Я так відчуваю. Я справді так відчуваю. Нехай повернуть свою землю. Тож подивимося, як це все спрацює.
Та про жодні межі 2022 чи 91-го, не знаю, що саме мав на увазі Дональд Трамп, мова на сьогодні точно не йде. Ми все ж таки маємо бути реалістами. Головне завдання України – це зупинити просування Росії на фронті. Але загалом це реально була найкраща прес-конференція. Білий дім навіть фото розмістив Трампа і Зеленського. Я навіть не знаю, що може бути вище цього. Ну хіба що спільний тік-ток. Або ж найкращі 15 хвилин, які Дональд Трамп присвятив Україні. Бо якщо ще 9 місяців тому президент США кричав в овальному кабінеті, що Україна не мала нападати на Росію, що у нас немає карт, костюма, зброї нам ніхто не дасть, хіба що вийде звідси розбійник, Трамп не сказав, то станом на зараз можемо констатувати, що зброю США для нас продають. Реальні карти Трамп таки побачив, а зустріч з Зеленським закінчилася словами вдячності. Сполучені Штати дякували Україні за те, що ми самостійно знищуємо армію і економіку Росії.
Він дуже хоробрий чоловік. В нього дуже важка битва. Ми маємо величезну повагу до битви, яку веде Україна. Це просто неймовірно, справді. Будь ласка, пане президенте.
And to possibility to PURL, the program when NATO countries, thanks to your support, by member from the United States.
Завдяки програмі ПУРЛ і країнам НАТО, до речі, завдяки вашій підтримці та можливості закуповувати зброю у США,
So our soldiers dismantled, they occupied 360 kilometers, and they encircled 1,000 soldiers.
наші солдати змогли деокупувати 360 квадратних кілометрів та оточили 1800 російських солдатів.
Єдине, що я до кінця не зрозуміла, це висловлювання Марко Рубіо перед виступами Дональда Трампа, а точніше, ось цього висловлювання я до кінця не зрозуміла.
Києву варто погодитися на угоди для врегулювання війни в Україні.
Це що за роль доброго і злого поліцейського, де Рубіо дали роль злого, а Трампу доброго? Що за рольові ігри?
Я думаю, що це
Як називався цей фільм «Ігри розуму»? Оце ось можна зняти фільм «Ігри деменції». От, тому що вчора, я думаю, що ще Трамп мав таку позицію і, відповідно, сказав Рубіо, от якби політика партії така. І Рубіо вийшов і висловив. Ну, це ж було, вже неодноразово були такі історії, коли там і ми такі раділи, що там Келлог щось казав, щось Ліндсі Грем казав, посилаючись на президента, і такі, ну не можуть же вони без погодження з президентом щось сказати. Як і тут. В результаті зараз Трамп вийшов з такою позицією, потім він там, не знаю, поговорить з Сі Цзіньпіном чи з Путіним, політика партії знову зміниться, а Марко Рубіо що? Марко Рубіо згідно відповідно, просто сьогодні така позиція, така. Ну і в цілому він же не сказав нічого такого. Він сказав, що там умовно треба буде погодитись на якусь угоду, але ну навіть мови про те, що існує там якесь напрацювання угоди, немає.
Утім, якщо підсумувати, то Трамп почув правду від України, а значить, почав більше нам довіряти. Але попросив ще місяць. Місяць часу для того, щоб дати остаточну відповідь на питання, чи довіряє він Путіну. Ви знаєте, розставання, воно не завжди проходить безболісно. Коли ти перебуваєш в аб'юзивних стосунках, маємо до того ставитися з розумінням і прийняттям. І він же, Трамп, у вівторок має поговорити з Європою, бо у разі, якщо Росія не готова укласти мирну угоду з Україною, а зараз нічого не вказує на те, що Росія до цього готова, послухайте виступ Піскова,
Ресурс добровольців високий і дозволяє комплектувати військові з'єднання. Усі потреби фронту покриваються злишком. Динаміка на фронті показує, що для тих, хто не хоче вести переговори зараз, завтра та післязавтра позиції будуть набагато гіршими. Зараз триває війна, і нам її треба виграти.
то США готові ввести дуже сильний раунд потужних тарифів, ми дуже любимо потужних, що зупинить кровопролиття дуже швидко. Але для цього європейські країни повинні вжити таких самих заходів. Інакше безпілотники в Польщі, Осло і Копенгагені та літаки в Естонії здаватимуться їм лише квіточками. Я зараз нікого не намагаюсь налякати.
Трамп погодився зі мною, коли я сказав, що Путін не чекатиме закінчення війни в Україні. Він намагатиметься шукати слабкі місця в Європі, в НАТО. На минулих зустрічах я казав, я не знаю, який формат він вибере, але ми сьогодні бачимо. Вчора ви бачили Данія, Норвегія, весь цей місяць країни Балтії. Ми все це бачимо, у нас є весь шлях цих дронів. Румунія, Польща. Він використовує різні типи далекобійних дронів, щоб зрозуміти готовність Європи, їх ППО, наскільки навчені їхні люди цій війні і чим відповість НАТО.
Своїми думками стосовно почутого ви завжди можете поділитися у коментарях. Там і продовжимо нашу дискусію, а поки до зустрічі на цьому самому місці.